Вітаю! Сьогодні на огляді у нас газова плита Трамп Міні. Постачається в пластиковому кейсі для зберігання та транспортування. В комплекті до газової плити інструкції по використанню і сама газова плита. Як ми можемо бачити, газова плита цієї моделі, вона має значно меншу форму. Вона працює лише від цангових балонів ось такого типу. І має ось такий вигляд разом з ним. Також в даній моделі, як і у інших моделей від виробника Trump, є запобіжник скидання газу при великому тиску чи не при правильному під'єднаному балону. Також балони можуть бути від інших виробників, які не підходять. Прошу звертати увагу при замовленні даних плит. Підставка для посуду і сам пальник. Також плита оснащена п'єзопідпалом для зручного користування. На саму підставку можна поставити посуд невеликий, десь до п'яти літрів рекомендовано, це якісь казанки, невеликі пательні або чашки. Ця плита чудово підійде тим, хто любить відпочивати кемпінгом, рибалка, можливо, для тих, хто подорожує на авто, далекобійники. Зручна та компактна. Від виробника надається один рік гарантії. За замовленням звертайтесь, буде в описі до відео посилання на наш інтернет-магазин. Дякую за увагу. До зустрічі!